Вітаю! 11 вересня, 931 день невтомної боротьби українців з російським агресором. Заходи обмеження по області сьогодні не застосовуються. Втім, з 18 до 22 варто ощадливо споживати електроенергію, аби підтримати нашу енергосистему. Далі про головні події на Хмельниччині дивіться за мить в ефірі інформаційного випуску новин на 33-му телеканалі. Маленька іскра, велике полум'я, недбале поводження з вогнем та спалювання сухої рослинності чи не основні причини пожеж. І їх з початку вересня рятувальники гасили уже 119 разів. Зокрема, 25 випадків зафіксували в Шепетівському районі, 55 у Хмельницькому і ще 39 у Кам'янець-Подільському. Більшість із них – пожежі в лісах, степах та інших природних зонах. А це серйозна загроза для екосистем. Втім, недбалість людей призводить і до загорянь у приміщеннях. Вчора надзвичайники ліквідували пожежу в п'ятиповерхівці. Вогонь знищив речі домашнього вжитку, пошкодив стіни та двері, а ще травмувався 33-річний чоловік. Ймовірна причина займання – необережність під час куріння. Загалом лише за минулу добу вогнеборці Хмельниччини ліквідували 17 пожеж. Відкат за сприяння у виграші тендеру. Директор комунальної установи вимагав від підприємця хабар у розмірі 65 тисяч гривень. Це становить 10% від загальної суми кошторисів по договору щодо поставки електропостачання, який був укладений між комунальним закладом та фірмою. В обмін керівник пообіцяв не створювати штучних перешкод, зокрема не змінювати технічних умов та сприяти підприємцю у виграші тендеру. Власник фірми, розуміючи, що в разі відмови у наданні неправомірної вигоди, він не матиме можливості надалі брати участь у тендерах, тож для захисту своїх прав звернувся до правоохоронних органів. Підозрюваного затримали під час одержання коштів. Наразі вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу та відсторонення від посади. Розслідування триває. Наркобізнес. 33-річний хмельничанин організував злочинну діяльність, до якої залучив чотирьох мешканців області. Ділки спеціалізувалися на виготовленні та збуті психотропної речовини амфетаміну та наркотичного засобу канабісу.
Оперативники управління стратегічних розслідувань Хмельницькій області спільно зі слідчими слідчого управління обласної поліції викрили злочинну діяльність групи осіб, які займалися виробництвом та продажем психотропної речовини амфетамін та наркотичного засобу канабіс. Налагодив так званий наркобізнес 33-річний мешканець Хмельницької області, який раніше вже був судимий за розповсюдження наркотиків.
Він та ще четверо осіб облаштували в орендованому приміщенні нарколабораторію, потужності якої дозволяли фігурантам отримувати 500 грам амфетаміну на місяць, а це в середньому півмільйона гривень заробітку. Також наркодилери на постійній основі отримували незаконний дохід від реалізації канабісу. Учасники злочинної організації засіяли 4 ділянки з коноплями в лісовому масиві подалі від населених пунктів. Побоюючись викриття з боку поліцейських, зловмисники дотримувалися суворої конспірації. Постійно змінювали маршрути під'їзду до зелених угідь, лишали у віддалених місцях мобільні телефони та користувалися для виїздів різними орендованими автомобілями. Правоохоронці за силової підтримки спецпідрозділу СБУ «Альфа» провели 24 санкціоновані обшуки. Серед іншого вилучили майже 5 тисяч кущів конопель, пакети з канабісом, 17 мобільних телефонів, лабораторне обладнання для виготовлення амфетаміну та чорнові записи. Вартість вилучених кущів на чорному ринку сягає 10 мільйонів гривень. Лідера злочинної організації та чотирьох її учасників затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Залежно від рольової участі кожного з фігурантів, їм повідомлено про підозру за кількома статтями Кримінального кодексу України. Заходи з викриття наркоугруповання відбувалися спільно з УСБУ в Хмельницькій області за процесуального керівництва Хмельницької обласної прокуратури.
Браконьєрство на воді. На Дністрі громадяни Чернівецької області займались незаконним виловом водних біоресурсів. Чоловіки рибалили із металевого човна з електродвигуном, забороненим знаряддям лову, трьома сітками. Вони спіймали 92 кілограми риби. Сума збитку, завданого рибному господарству України, складає 792 тисячі 512 гривень. Зловмисників затримали, а відомості про порушення внесли до ЄРДР для притягнення осіб до кримінальної відповідальності. Шахрайська робота. Житель Кам'янеччини втратив майже 120 тисяч гривень, шукаючи легкий заробіток в інтернеті. Чоловік знайшов у соціальних мережах прибуткову онлайн-роботу, яка полягала у перегляді відеороликів. За кожне відео йому мали платити кошти. Декілька разів потерпілий навіть отримав заробітну плату, але потім роботодавець запропонував вкладати кошти, аби потім отримати вдвічі більше. Чоловік почав перераховувати власні кошти на вказаний шахраєм рахунок. Однак, коли сума сягнула близько 120 тисяч гривень, потерпілий вирішив повернути кошти та зароблені відсотки. Проте зробити цього він не зміг, тож зрозумів, що потрапив у пастку аферистів та звернувся до поліції. Поліцейські з'ясовують всі обставини шахрайства та просять громадян не довіряти привабливим оголошенням про легкий заробіток, особливо якщо умовою є вкладення власних заощаджень.
Сяйво творіння руками хмельницьких мисткинь у науково-методичному центрі культури і мистецтва урочисто відкрили персональну виставку художніх виробів Ганни Єрменчук-Гручман та Оксани Баландюк.
Наше пересічне населення, наші гості міста будуть мати можливість 2 тижні насолоджуватися українським народним мистецтвом. Наші дві майстрині, одна викладач Волочиської школи мистецтв, друга працівниця на заводі, я не буду озвучувати, представили неймовірну душу з Волочищини. Сьогодні вже 16-та виставка, їх персональна виставка, а персональна виставка – це надзвичайно відповідально і часозатратно.
Життя продовжується, бо творчість продовжується. Надзвичайно складно майстрам в такий складний час творити, придумувати нові сюжети в такій ситуації, в якій ми зараз перебуваємо. Але майстри знаходять в собі силу, знаходять в собі енергію і працюють.
Мистецьке свято вражає майстерністю та розмаїттям творчих задумів. Авторки вклали душу в кожен елемент своєї роботи. Цією унікальною виставкою вони продемонстрували традиції і культуру нашого народу.
Тут роботи мої, від першої роботи до останніх робіт, як то кажуть, розпис на тарелях, розпис, як то кажуть, на народній іграшці, писанки, як то. І роботи моїх учнів. Я викладач Волочиської дитячої школи мистецтв, творчої майстерні «Первоцвіт». От. І життя настільки багатогранне і красиве, як то кажуть. Але ті миті так швидко плинні, і ми не можемо зловити їх. А роботи – це кожна мить, яка була для нас щастям. Вона фіксується, мить прийшла, робота лишається. І дивлячись на роботу, ми згадуємо ту мить. І так мої діти і учні, як то кажуть, знайомлячись з мистецтвом, думають, о, то так легко, так цікаво. А потім, коли заглиблюються в мистецтво, вони бачать, що там ще є зміст і багато, як то кажуть, наша народна українська традиція і культура. В кожній роботі тут є маленька історія життя.
Починала я от з таких, можете бачити, плела атласними стрічками, а потім вже кожен раз все щось нове, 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 і немає в мене такої своєї особистої техніки, я завжди пробую щось нове і шукаю ще. Надихаюсь я дітьми своїми, бо в мене такі вони позитивні, енергійні і завжди їх кругом багато. І Це моє таке натхнення найбільше.
Виставка народного мистецтва залишає глибокий слід у серцях відвідувачів. Через роботи майстринь глядачі надихаються духом і величчю українських традицій. Усі бажаючі зможуть відвідати її ще впродовж 2 тижнів.
У нас всі виставки абсолютно безкоштовно відвідуються. От працюємо з 9 до 18. У нас є чергові, тому будь-хто може прийти і о 19, о 20 переглянути, подивитись, надихнутися.
Діана Гумена, Ростислав Маслов, новини 33 канал.
Погода на 12 вересня. За прогнозом Хмельницького обласного гідрометцентру, у четвер спостерігатиметься мінлива хмарність. Часом пройде дощ, місцями гроза, вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря по області становитиме від плюс 12, плюс 17 градусів вночі до плюс 20-25 градусів вдень. У Хмельницькому синоптики прогнозують вночі 14-16 градусів з позначкою плюс, а вдень стовпчики термометра піднімуться до плюс 20, плюс 22. Сьогодні ж, 11 вересня, до кінця доби на території області можливі грози та пориви вітру до 15-20 метрів за секунду. Метеорологи оголосили перший рівень небезпечності – жовтий.
Такими були новини середи. Більше інформації ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.